Єля Коваль. Казка про котика і собачку. Читає автор. Одного ранку Мурчик і Рорчик вибігли з хати у двір, як завжди, до гойдалки. На дворі було досить прохолодно. З дерев вже позлітало листя. Травичка почала жовтіти. Це настала осінь. Котик і собачка невдовзі замерзли і побігли грітися до хати. В хаті бабуся вже розтопила піч і готувала сніданок. Дідусь сидів біля вікна і щось шив. Бабусю, чому на дворі так холодно? Тулячись до теплої печі, запитав Мурчик. Чому наш горіх стоїть без листя? Він що, образився на нас, що ми струсили з нього горішки? Я ж вам розповідала про осінь, відповіла бабуся. Ви що, забули? Ми пам'ятаємо, але чому так холодно? Запитав і Рорчик. Це ще не холодно, сказав дідусь. Ось прийде зима, натрусить снігу, заморозить річку, от тоді буде холодно. Я ось вам валянки на зиму шию. А я вже і рукавички вам пов'язала, і собі сказала бабуся. Хто такий зима? Що таке сніг? Де той зима його бере і звідки трусить? Заторохтів Мурчик. І як це можна заморозити річку? Вона що, замерзне і кудись втече, де тепло? Бабуся і дідусь засміялися. Зима – це пора року така. Як осінь, тільки холодніша, почала пояснювати бабуся. Скоро самі побачите. Прилетіла Лукреція. Вона побачила пусту гойдалку і почала заглядати у вікно. Де це поділися котик і песик? І чому вони не граються на подвір'ї, подумала сорока. Дивно. Лукреція постукала дзьобом у вікно. Мурчик побачив її і вибіг на двір. Лукреція, залітай до хати, бо холодно, сказав він. Ти ж замерзнеш. А хіба холодно? Перепитала сорока. От зимою, коли мороз, тоді справді холодно. Ну ось, ще якийсь мороз, сказав Мурчик. Бабусю, не хочу зиму, мені страшно. Не бійся, засміялася бабуся. Зима не страшна. Навпаки, побачиш, як буде весело. Будете з Рорчиком гратися у сніжки, кататися на санчатах, ліпити снігову бабу. І холодно вам не буде, я вас тепленько одягну. Лукреція, як там поживає їжачок? Ти йому передавала від нас привіт? Запитав песик. Так, передавала. Він утеплює свою хатку, носить їжу до комори і готується до зими, відповіла сорока.
А ти як готуєшся до зими? Спитав котик. Я собі їжу завжди знайду, почала розповідати сорока. Я високо літаю і далеко бачу. Десь ягоди на кущиках лишаються, десь яблучка, десь кусочок хлібчика знайду. Люди нас теж підгодовують. Прилітай до нас, ми тебе будемо годувати. Правда, бабусю? Сказав Рорчик. А вже ж, знайдемо, що поїсти, ще й з собою дамо, засміялася бабуся. У нас повна комора. А я бачила лисичку, почала розповідати Лукреція свіжі новини. Вона що, вже гуляє по лісі? Здивувався Рорчик. Що, вже позмивала з себе фарбу? Ні, відповіла сорока. Вона сиділа біля своєї нори і вискубувала ту фарбу із свого хвоста. Біля неї стояв вовк, і лисиця жалілася йому на вас. І ось що я думаю. Мабуть, вони обоє щось нехороше замислили. Бо коли побачили мене, почали шепотітися, а потім і зовсім сховалися у норі. Ти подивися, які настирливі, сказав Рорчик. Це що, нам тепер усе життя з ними воювати? Виходить, що так, сказав дідусь. Вони ж хижаки, і щоб вижити, мають полювати. А вам потрібно бути дуже обережними. А ведмідь скоро теж буде лягати спати на цілу зиму, знову сказала Лукреція. Я його нещодавно бачила, то він такий сонний ходить. Що, цілу зиму буде спати? Здивувався Мурчик. І не прокидатиметься? Багато тваринок зимою сплять, сказала бабуся, а прокидаються тільки весною, коли потепліє. І лисиця з вовком теж спатимуть до весни? Спитав пес. Ні, ці обоє полюватимуть цілу зиму, відповів дідусь. Мабуть, нам з Рорчиком ще не раз прийдеться з ними зустрітися, сказав котик. І де вони взялися на нашу голову? Але ж нам усім разом вдається їх перемагати, сказала сорока. На дворі вже потеплішало, ідіть пограйтеся, сказала бабуся. Гойдалка вас чекає. Мурчик і Рорчик з Лукрецією вийшли з хати, а на гойдалці порозсідалися кури, і півень їх розгойдував. Кури задоволено кокотали. Оце так, сказав здивовано Мурчик. Бачу, що нам сьогодні не вийде погойдатися. Нехай гойдаються, сказав Рорчик. Кури ж з нами живуть, а дідусь для всіх гойдалку робив. А ми що будемо робити? Спитав котик. Біжимо на поле, провідаємо наших мишей і крота, відповів пес. Цікаво, чи вони подружилися?
Лукреція полетіла попереду, а Мурчик з Рорчиком поскакали за нею. На полі вони побачили, як миші заклопотано снували туди-сюди. «Мишки, привіт! Як поживаєте? Не сваритесь із кротом?» – гукнув песик. «Привіт, привіт! Ми живемо мирно. Ось готуємося до зими. Носимо у комори насіннячко і зерно». Мишки покликали крота. Той виліз з-під землі, привітався і сказав: «Мурчику, Рорчику, я вам такий вдячний, що ви мене принесли сюди жити. Тут поруч живе мій друг Ховрашок. Раніше ми з ним рідко зустрічалися, бо жили далеко один від одного. А зараз бачимося кожного дня. І з мишками ми дружимо. Ось усі разом готуємося до зими». «Знову ця зима», – невдоволено пробурчав Мурчик. «Не хочу зиму, хочу, щоб було сонце і тепло». «Мурчику, не бурчи», – сказав песик. «Ти ж іще не бачив тієї зими, а вже такий невдоволений. Може, нам з тобою зима сподобається ще більше, ніж літо». «Ой, Рорчику, щось я сумніваюся. Судячи з того, як до неї всі готуються, мені лячно. Цікаво, до літа теж так готуються?» «До літа не готуються, його просто чекають», – сказала Лукреція. «Ходімо додому, вже вечоріє», – сказав собачка. «Мабуть, бабуся з дідусем нас уже шукають». Друзі попрощалися з кротом і мишками. Лукреція провела котика і песика і полетіла до свого гнізда. Дома Мурчик і Рорчик гарненько повечеряли, полягали спати. Пес заснув одразу, тільки ліг. А котик ще довго крутився з боку на бік і думав про зиму. А коли заснув, то йому наснився великий добрий дідусь з білими вусами і білою бородою. Він летів високо по небу, у руках тримав подушку і сипав з неї пух. Той пух падав на Мурчика і лоскотав йому носа. «Сніг», – думав котик і посміхався уві сні. Малятка, якщо вам сподобалась моя казочка, ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал. Усі пригоди Мурчика і Рорчика, а також інші казочки слухайте на моєму каналі.